Ми приїхали в Сєвєродонецьк в двадцять першому році. За чотири місяці до повномасштабного вторгнення ми привезли виставу «Стусанина» ще з цивільними акторами. Таке було, цивільні актори це грали. І вже тоді в Сєвєродонецьку був повний зал військових. Ну, тобто у нас щось триста місць, з них двісті – це військові. І в мене там багато жартів у виставі, все таке, а вони сидять отак.
Не сприймають.
Не сміються. Може, і сприймають, але нічого не відбувається у глядача. І ми такі, типа, блін. А, а тоді в якийсь момент вони разом, типа, га-га-га. Я такий, що таке? Як це произошло? Я ж режисер, я сиджу і дивлюсь. А у них там збоку сидить е, капітан, і капітан їм робить отак рукою, можна. І, коротше, вони по команді, в мене ще є там у виставі момент, коли можна, треба вставати всій публіці, мабуть, знаєш цей момент, хто проти тиранії, встаньте. І вся публіка, весь зал має встати разом з тобою в єдиному. І вони спочатку, ми кажемо, хто проти тиранії, встаньте, а вони сидять. Ми такі, хто проти диктатури, встаньте, а вони сидять. Хто проти зради, встаньте, а вони сидять. Ми ще там щось... І вони такі разом хоп і встали. Ми такі, а що ж ти таке сказав, актор зі сцени? А це капітан їм махнув рукою.